Тепла, сонячна осінь. Листячко не дуже спішить міняти свій колір на інший. Воно ще начебто хоче зеленіти, хоче насолоджуватися цими деньками. Воно й так видно по всіх деревах, як вони себе ведуть бодренько. Травичка і та починає проростати по весняному. Не звертає уваги на осінні деньки. Цей песик прийшов сам зі мною. А той песик не хотів іти. Берем шматочок гарненький, такий шматочок. Бери легенько. Так, на тобі. На. Все. Берем тобі. На. І ви вже є. Зараз дам, тихо. Дивись, іще прийшли. Тільки тут не битися, не дратися. Не йди. Так, щас, щас. Так, йдем тобі дам зараз. Так. Легенько. Молодець. Попоїли, хоча чуже стадо – це зовсім інший клан. Але вони так на віддалі друг від друга, товариш від товариша. Це з іншого периметра. Цей хазяїн вже близько коло велосипеда, коло харча там знаходиться, він туди нікого не пустить. А вони очікують, поїли, ще чекають, їм подобається. Що робиш? Це пси царства Божого не наслідують. Не хочуть миритися. Ну що, будете їсти? Буде мир і дружба? Ага, зараз. Ви також мої друзі. Получається, я між вами як Трамп. І кожен хоче своєї правоти, кожен хоче бути зверху. І каже, що він прав. Ну що зробиш? Таке життя, така природа. Я їду на пруд, і вони мене зустрічають, бо знають, що я їх маю чимось пригостити. І вони мене провожають, і разом зі мною заходять у воду, перші біжать, хочуть показати свою преданість. Але якщо бачать інших, таких самих обездолених, як самі, о, свою територію вони захищають. Ай, тому сказано, пси царство Божого не наслідують. Чому? Так сказано. Мабуть, тому що в них така програма. Чисте святе сонечко купається в зайчиках чистої святої води річки Прут. І все прекрасно на душі. О, сонячна доріжка виблискує зайчиком.
Ви такі дружні вже. Ви те прямо як, не знаю. Йдем, йдем. Ви ж всі хочете території своєї. Ні, йди сюди. Не трогай їх. Йди сюди, буду годувати тебе. Не чіпай їх. Тебе погодую, їх погодував. Повинна бути дружба між вами псами, між нами людьми, з людьми і з вами також. Ви зрозуміли, мої хороші? Добре.